Пристібуйтеся, наливайте узварчику і поїхали. Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо гру «Пірати Карибське полювання» і хочу вам, так би мовити, представити бриг, його величність, чи як там правильно сказати, його колодопливкість. <laughs> Коротше, заволодів я бригом, поза кадром, трошки повоював, трошки поторгував. І що хочу сказати? Хочу сказати, що таке собі цікаве судно у нас мається. Я повністю прокачую всі кораблі для того, щоб потім на повній прокачці вже можна було щось порівнювати. І зараз хочу вам його продемонструвати. Я купив інформацію про те, що будуть чекати контрабандисти і можна продати за 31 золота за штуку бочки з порохом. Їх викупив щойно, вони піднялися в ціні, тож можу хоч тут продати їх за 22, а там можу продати аж по 31 золоту за штуку. Ось просто, щоб ви бачили наочно, як змінюється ціна, якщо співпрацювати з контрабандою, так би мовити. <laughs> І крім всього того, захоплення піратського корабля. Це завдання я можу отримати в порту нації. Нещодавно пірати захопили багатого торговця в полон. Їхній корабель все ще знаходиться поруч. Його родина просить нас допомогти захопити піратський корабель і врятувати торговця. Вони платять нам непогану суму – 100 золотих. Чи приймаєте ми завдання? А вже ж ми приймемо завдання, врятуємо цього бідного торговця і подивимося, що з цього вийде. <laughs> А вже ж приймаємо. Так, ось де вони знаходяться. Так, а ми де? А, ми ось тут. А, все, я більш не можу, я прийняв завдання, я більше не можу продати ці порохові бочки. Ну що ж, може й дарма, а може й ні. Гаразд, поїхали захопити піратський корабель з бранцем. Вперед. До речі, я вивчив вміння, яке називається Комодор, яке дозволяє мені зараз керувати в бою вже трьома кораблями одночасно. Тож, поїхали. Так, секундочку, піратського корабля. Так. Ми прийняли це завдання і поїхали рятувати торговця від піратів. Що там, де він там знаходиться? Оно. Я бачу когось. Так, це мій бриг. А це піратський кутер. Це ви що? Добре, хлопці, ви постійте. <laughs> Я зараз на хвилинку відлучуся. Так, що у мене тут? Звичайні ядра. До речі, захопити, якщо виходить, що торговця взяли в полон, то мені треба не просто потопити цей корабель, а мені треба його захопити. Тож, всім своїм я вказую. А, вони і так на картечі стоять.
Так, він змінює курс, гаразд. До речі, з піратами інколи буває значно цікавіше приймати участь в сутичках, тому що зазвичай з піратами це <laughs> складніше видається. Але далі в компанії... Та що ж таке? Далі в компанії буде набагато цікавіше завдання, ніж просто боротися з якимись там корабликами у відкритому морі. Тож, час від часу ми будемо відкривати нові кораблі. Це буде дуже змінювати <laughs> цікавість ходу нашого проходження. І також ми будемо, що там я сказав, нові кораблі і проходження. Також, до речі, бачите, на два фронти одночасно у мене не дуже <laughs> виходить і балакати, і грати цікаво. Що ж, я можу сказати, що, хоч би не потопити його, що якщо ви маєте якісь ідеї стосовно тем, на яку тему ви б порадили або хотіли б бачити відео, то, будь ласка, пишіть в коментарях. До речі, питання, яке задавали, чи є сенс на одному кораблі плавати, чи немає сенсу. Якщо я буду зараз плавати на одному кораблі, то переключатися і вказувати, якими набоями я можу бити. Так, секундочку, торговця врятовано, його пощастило, його щаслива людина заплатила 100 баксів. Добре, чудово, 100 золота заплачено. Тож, якщо я не керую іншими кораблями, а лише одним кораблем атакую чи просто плаваю, то я не можу ось так от відкрити це менюшку і вказати там такий-то корабель, такі-то ядра заряджає, всі інші такі-то ядра заряджають. Я можу керувати лише одним кораблем, і ось тут кожну окремий фланг чимось конкретним заряджати. Тож, таку ситуацію маємо і поплили далі. Захоплюємо цей кораблик, забираємо всі гармати, собі ядра забираємо, деревина нам ще знадобиться і поїхали. Так, я пам'ятаю, що у нас є дуже багато порохових бочок, яких ми щойно викупили. І зараз ми їх комусь напаримо. О, дивіться, так і називається напаримо. <laughs> О, так. Підняти вітрила. Сьогодні серію я хотів би зробити про те, як чесним методом, чесною торгівлею заробляти гроші. Ну, от бачите, з самого початку в мене вже <laughs> почалося різні завдання виконуватися самі по собі. Що ж таке буває, дуже сподіваюся, що вам це сподобалось. Тож, ми отримали 2330, до речі, давайте заплатимо Таким чином я підвищую свою репутацію, і в результаті що я маю? Моя репутація просто ідеальна. Я кожен раз плачу вчасно і всі задоволені. Також я маю великий перелік кораблів, які я постійно відправляю в плавання, пригоди контрабандистів, їх топлять, я знову відправляю нові кораблі, ось так, як зараз зроблю із цим кутером. Наприклад, я продаю з нього кніпелі, продаю парусину, в самому кораблі розширюю трюм. І що ще я роблю? Навіть не лагоджу, не встановлюю гармати, нічого не роблю. 8 моряків йому потрібно для плавання. У нього є 4, ось тобі 8. І йди заробляй до 121 золотого якогось там дуката чи чого на тиждень. Вперед в ризиковану пригоди. Отак ми будемо далі <laughs> розбишатством нашим займатися. А також зараз щось цікавеньке я для вас приготував. Тож, пристібуйтеся, наливайте узварчику і поїхали. Так, гармати також продаємо. І наймаємо, так, ремонтуємо і наймаємо. Це ж кожен раз ми робимо, як тільки заходимо в порт, стаємо на ремонт і донаймаємо там, де у нас неповний екіпаж. Гаразд, повністю все заряджено. Три кораблі готові до бою. Зараз на цих трьох кораблях я трошки хочу поторгувати з вами, як і обіцяв. Що ж, зараз тут у нас надвисока ціна на порохові бочки, дешевого товару ніякого нема. Що ми зробимо? Ми подивимося чогось неподаліку. У нас знаходиться порт Кумана, іспанське велике місто, великий порт. До речі, давайте спробуємо не з іспанцями поторгувати, а з кимось іншим, якщо хочете. Можна масло у французів. Але, звичайно, оплата за шварт буде 9 монет. Окей, не проблема. Піднімаємо вітрила. Так, ніякий патруль нас не застукав, ми спокійно проплили, ще й заробили гроші наші кораблі під час нашого плавання. Окремо скажу, що можна в кожному порту, майже в кожному можна взяти якесь замовлення і привезти, наприклад, порохові бочки, або когось виручити, або на когось напасти, або ще щось. Зараз я це завдання не буду приймати, але взагалі це дуже цікаво. Також показую далі, що робити з торгами. У нас масло коштує тут, в найдешевшому порту, тобто в порту, де зараз цей товар дешево продається. Ось це наш порт, де ми знаходимося. Тут цей товар коштує 9 золотих. Ми накуповуємо все, що тільки можна.
Викупили повністю. А ні, навіть повністю ми не можемо викупити, бо надто багато сюди масла завезено. І зараз ми можемо кудись просто поплавати. Можемо зразу напряму плавати в місто, наприклад, ось це, там, де це масло в високу ціну, дорогу ціну має. І давайте подивимось, скільки ми на цьому всьому заробимо. Якщо зараз прямо тут тільки ми купили, зразу його назад повернути, то ми будемо продавати його вже по 5. Купили по 9, продамо назад по 5. А тепер давайте подивимось ціну, за яку ми продамо в цьому порту Кумана. Підняти вітрила. О, пірати, ви дивіться, всім зарядити звичайні ядра і шмаляти як навіжені. Так, ну, Баргентину. Тьфу ти. Що ж, бригантину ви вже бачили, як вона воює. Тому проти шхуни. Ну, да, добре, давайте, щоб не затягувати. Розвалимо цих піратиків. Що, один тільки кораблик у них? Та це несерйозно. Так, ну це я трошки промазав з бочкою. До речі, було б ефектно кинути бочку прямо в корабель. <laughs> Інколи я такий фінт робив, і це інколи дуже виручало проти потужних кораблів. Але зараз ми просто візьмемо та й потопимо його. Ось, дивіться. Ще разочок. Ага, не встигли. <laughs> Така орава накинулась на одну, що там у нас шхуна була, чи що. Ось <laughs> що мені не подобається, якщо я повністю під зав'язочку набуваю свій трюм, те, що потім я не можу з поля бою забрати цінні товари. Все, повний трюм, нічого забрати з собою не можу, хоч і хотілося б. Що ж, поплили далі. Поки ми тут плавали і пірати нас застукали, то в цей самий момент ціни вже могли змінитися. Поки що не змінились, тож ми бігом прямуємо далі. А взагалі треба перевіряти. Ось, прямуємо далі. Так, пригоди головорізів нашу караку потопили. Погано. І продаємо масло вже по 15. Пам'ятаєте, купили по 9, продаємо по 15. Ми заробляємо на кожній бочці по скільки? Правильно, по 6 золотих. Тож, продаючи по 6 золотих, ми так собі нормально піднімаємо бюджет. Це такий дуже-дуже <laughs> майже чесний спосіб заробітку.
Ось так ми привезли, до речі, заплатили екіпажу, ще наша репутація зросла. Інколи грошей в свій час мені не вистачало, тоді репутація падає, і тоді найм наступних моряків дорожче. Що ж, давайте, мабуть, ще разок я вам це продемонструю вже на іншому прикладі, щоб було цікавіше глянути. Зараз багато на що попіднімалась ціна. І ось тут в новинах <laughs> ми читаємо тривожні новини. Король Франції намагався вплинути на суддів країни. Люди озлоблені, різко зросли ціни на товар тютюн. Це означає, що в будь-якому порту ціни на тютюн будуть дуже високими. Тож, можливо, навіть вигідніше було б тютюн виловити, а масло скинути, не знаю. Ну або бочки з порохом. А зараз ми цим запарюватись не будемо і просто попливемо кудись, купимо дешевий товар. Наприклад, порохові бочки ось тут, в Сейнт-Джордж, в порту, який, до речі, мною захоплений. Або давайте на Паріму, <laughs> напаримо зараз, на Паріму і купимо там спеції за дешевою ціною. До речі, ремонтуватись мені. Ось, треба трошки підремонтуватися. Все, у всіх все добре. Ось тут лише одного вбили моряка. Гаразд, поплили в Напаріму. Приплили. За цей час хлопці трохи наторгували. Давайте ще разок продемонструю. Накупаємо, накупляємо, накуповуємо. <laughs> До речі, якщо хочете щось підказати, якщо якось промову не дуже правильно роблю на якихось словах, ви можете порадити мені в коментарях, як правильніше і гарніше це б могло звучати. Що ж, спеції закуповуємо по 16 штук ось по ціні 18. Також викуповуємо. О, все, викупили. Спецій більше нема. Нема тут спецій. І шукаємо. Так, нас поки що не цікавить чудова можливість поповнити екіпаж. А коли у нас будуть великі потужні кораблі, які ми будемо захоплювати, то це буде найкращий спосіб заповнити їх екіпажем. Шукаємо, де дорога ціна на спеції. <laughs> Скрізь дешево чи що? Ну, таке інколи буває. Ось, дивіться, на краю світу високі ціни на спеції. Давайте сюди плисти. До речі, на що треба ще звертати увагу, це ось показник час подорожі. Якщо час подорожі буде більше, ніж 7 днів, то в такому разі ми будемо платити морякам нашим зразу за 2 тижні. Тож це, в принципі, є досить <laughs> дороге задоволення. І якщо грошей у вас небагато, то це може дуже сильно підбити ваш бюджет. І ми просто користуємося тим, що плисти нам менше ніж тиждень, спокійно собі піднімаємо вітрила.
Так, потопили наші два кораблі. Ми оплачуємо нашим морякам. І продаємо тут по 25. Пам'ятаєте, по скільки продали? Здається, по 18. Купляли. Тут по 25, це ми заробляємо скільки? Правильно, по 7 на кожному мішку спецій. Чи мішечку, чи що воно там таке. Окей. В принципі, я сподіваюся, що зрозуміло, <laughs> де починалася серія, там і закінчується поступово. Гаразд. Якщо щось не зрозуміло, як торгувати, як це все влаштовано, то, будь ласка, пишіть в коментарях ваші запитання. Також можете рекомендувати інші теми або якісь аспекти, на які б ви хотіли звернути увагу. Я спробую про це зняти окреме відео. І побачимося в наступній серії. На цьому у мене все. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас і на все добре. Хай щастить!